Щодо Кушугуму. Останніми днями в мережі можна відслідкувати такий потік хейту, мабуть, кимось організований, виглядає так. Щодо того, чи варто було вкладати гроші в будівництво підземних шкіл, зокрема у Кушугумській громаді, де зараз оголошена примусова <clears throat> евакуація дітей. Ну, як потік хейту виглядає дійсно замовним, але питання то цікаве.
Дякую за запитання. А відповідь вона є наступна. Школа в Кушугумській громаді побудована в Балабіно. Не в Кушугумі, а в Балабіно. Це найближчий населений пункт до Запоріжжя. Якщо чесно, це по факту один з районів міста Запоріжжя. Балабіно, там, де побудована сьогодні школа. В населеному пункті Балабіно залишаються сотні дітей, які сьогодні відвідують школу. Після канікул вийдуть і будуть її відвідувати, здобуваючи офлайн освіту. З іншого боку, кожна школа розміщена в протирадіаційному укритті. І це споруда подвійного призначення. Чи можемо ми використовувати цю споруду як укриття для людей? Так, можемо, і ми це використовуємо. Тому чи погано, що ми побудували укриття в прифронтовому населеному пункті, ну, мені здається, це супер. І це правильно, це про захист і безпеку наших людей в першу чергу, яке ми використовуємо сьогодні як школу. І тому, чи вважаю я це помилкою, точно не вважаю. І чи вважаю я, що діти в Кушугум зможуть скоро повернутися, я дуже на це сподіваюся. Тому легко хейтити, знаходячись за межами країни України. Складніше переживати і турбуватися, знаходячись тут. Особисто дуже часто перебуваю і в Кушугумі, і в Малокатеринівці. Розумію, які виклики є там. Але чи має це нас зупиняти, турбуватися про безпеку мешканців? В Балабіно скільки мешканців живе? Тисячі? Які працюють в Запоріжжі. Чи маємо ми дбати про них? Маємо. Чи будемо зупинятись? Не будемо. Тому тут мешканцям точно видніше, ніж десь.